У Запоріжжі ветерани війни та їхні родини у межах проєкту Метінвеста «Спілкуй ветеран» відвідали кінопоказ фільму «Муфаса. Король Лев».
У нас була серія круглих столів на базі платформи спільних дій, де ми вирішували, з'ясовували і вирішували проблемні, проблемні питання наших ветеранів. А сьогодні, наприкінці року, ми вирішили завершити цього року ці заходи таким приємним переглядом сімейним для наших ветеранів, які ми організували завдяки допомозі компанії Метінвест. І запропонували нашим ветеранам прийти зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми і подивитися приємно фільм.
На кінопоказ прийшли близько ста людей, серед них сорок – діти. Організатори подарували їм три де-окуляри, пригощали попкорном та солодкими напоями.
Це дуже важливо, що не забувають ветеранів, підтримують їх і дають змогу адаптуватися у мирному житті.
Дуже важливо. Мені дуже приємно, що запросили на такий захід. І я, я радий цьому. І добре, що у нас є такі заходи, такі спілки, які про це турбуються, не забувають ветеранів. Це добре, це надихає.
У Запоріжжі проєкт «Спілкуй ветеран» започаткований громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» та комбінату «Запоріжсталь».
В месяц раз мы проводим дискуссионные платформы, на которых обсуждаем важные вопросы, которые касаются жизни ветеранов, их семей. Обычно это вопросы касаются направления там, юридической, медицинской помощи, психологической, льгот и других важных социальных проблем, которые существуют на сегодня в обществе.
Окреме питання підтримки ветеранів – реабілітація після поранень.
У нас були питання з приводу реабілітації, і у нас так і продовжує, і буде продовжувати в двадцять п'ятому році робити наш сумісний з Денисом Силантьєвим проєкт «Вільні хвилі». Це реабілітація через плавання на базі басейну «Славутич», куди ходять і займаються по спеціально розробленій програмі наші ветерани.
Заключна у цьому році зустріч у межах проєкту «Спілкуй ветеран» націлена на сімейне тепло, затишок, спільне дозвілля і, звісно, подарунки, які були розіграні перед кінопоказом.
Я считаю, что такие мероприятия вообще нужны для всех, особенно для ветеранов и для членов их семей. Поэтому это самое маленькое, что мы можем сделать, подарить сегодня этот праздник небольшой, и будем дальше проводить всевозможные мероприятия.